І четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми з вами починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? А у вас кар- карта дня День надії. Карта сімнадцятого аркану. Е, це, знаєте, як ото е, вір і відновлюся. Тобто, якщо в людини, можливо, у вас було таке відчуття, що, значить, от, ем, якийсь період був тяжкий, якийсь, знаєте, чи видихнули, отако, знаєте, якесь таке відчуття, видихнули, і появилася якась надія. В майбутнє строїте плани, на щось надієтеся, якось м, плануєте, да? Щось бачите, побачили, як наче побачили оту маленьку зірочку, до якої треба йти далі. Е, отой е, світ в кінці тунеля, да, отаке щось. Давайте подумаємо, яка причина, чому ви саме будете в цій енергії карти старшого аркану зірка? Ну, можливо, е, так, можливо, в когось і такий період на даний час. Такий, знаєте, якийсь подавлений по двійки мечів. Це, це день, ну, таке, знаєте, енергія блоку, нічого, е, і серце, і душа не в злагоді, щось самі сумніваєте, не знаєте, що робити, хочете закрилися, щось, що, що далі, що далі. Був такі, ви в такій енергії, можливо, можливо, хтось був, а можливо, хтось і зараз в такій енергії. І, знаєте, якось по, по, таке ж відчуття у мене, що наче як видохнули, побачили оцю світ в кінці тонеля, да, як я кажу, зірочку, надію. І от саме в середу ви, як наче от по, пожевріє ота малесенька іскорка, і ви як наче побачите, і після оцього, о, так можна так, як наче шлях про, прояв, про, провидниться, да, от у вас, незважаючи на те, що дороги немає, нічого не рушиться, але ви її побачите, дія ваша, приймайте рішення, ви приймаєте рішення, ви маєте, побачили цю надію, ви спланували, прийняли рішення, незважаючи на те, що ви там могли бути в такому аркані двійки мечів, дуже тяжкому, але ви йдете в мечі, тобто ви відрізаєте, може навіть депресивне своє е, состояння, ви відрізаєте, приймаєте рішення, робите стратегію, йдете до, до свого майбутнього. Ітог. Ітог, ви становитеся королевою мечів, тобто, тобто енергією рішучості. Досить, хватить, прийняти рішення, відсікаю, забираю. Королева мечів у нас така жіночка, правду матку може робити направо-наліво, нікого не жалію.
Знаєте, вимкнуті емоції, думає, думає чітко, знаєте, тобто беземоціонально. Тобто я вирішив, я роблю, хватить. От таке, знаєте, якесь прийняте рішення, тому що ви побачите якусь надію у своєму майбутньому. Тому буде якесь таке, е, і день, така енергія буде рішень прийнятих, е, планування якогось такого, знаєте, відсікання, правда матка, все, не треба мене отут тормозити, я йду, я вирішив. Оце таке якесь по відчуттю. Так що у когось таке, ну, надія. Надія є надія. Життя людини, якщо людина не має надії, якщо людина не має, не має мети, не має е, для чого воно, причини жити далі, да, то ну, це, це, це не життя. В людини повинна завжди бути мрія, мрія, надія, віра і любов. Тому, дорогенькі мої, бажаю вам, щоб до вашої мрії була ще віра, надія і любов. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви не підписані і вам подобаються мої відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А в двічок двійка, е, ой, кажу, е, <laughs> двійка, лицар жезлів. Е, це якийсь прорив, ривок, такий, я б сказала, стрибок у дію. Тобто якось могли сидіти, сидіти, а потім такий, знаєте, як прорив, треба швидко дійствувати, щось, поїздки якісь, знаєте, фігуро тут, фігуро там, якось метушня може бути така. На, з машини можете, якщо на машині чи на маршрутках можете не вилазити, але якась дуже багато дій, потребуючих вашої присутності, можливо, на різних ділянках вашого, <laughs> вашого життя. Е, можуть бути і ризики, енергія така, знаєте, от, ну я ж говорю, енергія, енергія прориву, дії. Причина, чому ви саме будете в такій енергії. Емоції, емоції, кохання, можливо, якесь, якесь таке через край, да? Емоційний якийсь підйом, підйом, емоційний підйом, який дає вам там от саме таке якесь натхнення, дались натхнення, якось зарядились емоції, ви такі раз, давай, сделаю. Ваші дії, ваші дії. Король, король е, жезлів, це енергія лідерства. Король жезлів – це лідер. Веду, не боюся, бачу, маю сили, знаю, вмію, роблю. Оце будете ви, ви будете в центрі уваги, на вас будуть звертати уваги, і ви своїми емоцією почнете діяти, оцей прорив, як лідер веду за собою. Результат. Результат е, паж кубків, це е, по пажу кубків, це натхнення, да? От ви якось заряджати будете люди, оцим своїм якоюсь енергією дії, прориву, будете заряджати інших людей або нести оцю емоцію позитиву, емо- добрі новини, да, такі щось наповнювати, можливо, людей, заряджати якоюсь такою м- енергією отакого, якби, одобрення, отакого, як би сказала. Не знаю, не можу як привести. Да, така, ну, ну, може, в когось навіть даже емоція такого нравиться. Натхнення, от іменно, натхнення таке, як дивляться на вас і такі, ну, ой, я так хочу, на, якби примір на вас. От може бути таке, що ви рванули і побідили. Знаєте, як ото кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. А оце може бути саме у вас у середу, дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається мої відео, щоб не пропустити майбутнє. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. Що тут у нас у трічок? А у трічок е, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас така е, енергія достатку, турбота, ресурси, затишок, раціонально використані, використаний час, емо, емоції теж раціонально, матеріальна, да, там якісь ресурси, все до хати, все до ладу, все, до тур, все правильно, без лишніх тілодвіжень. Знаєте, як ото раціональ, раціональність використання. Тобто дурних, е, глупих, е, хаотичних дій не буде. Все чітко, по плану, так, як повинно воно бути, те, що дає результат. Всі ваші дії будуть у цьому, у, у середу раціонально витрачені ресурси ваші для того, щоб було, був результат. І він буде, той результат, ви будете його отримати. Причина, чому саме так? Ну, прийняте рішення. Ну, хватає емоцій, без емоцій, тому що у вас є рішення, емоції в сторону, треба дійствувати і не треба ото там соплі розпускати. Да? Ви якось такі настроєні, такі пози... такі, рішучість, є план. Я ж кажу, немає отого таке, то жалко, то не можу, то болить, то е, коле. Да? Ні, ви якось прийняли рішення, запланували і чітко все зробили так, як ви хотіли. Немає сюсю-пусю. Дія ваша. Ну, ви гвинтик якогось чогось великого, да? Тобто ваша дія, ви, може, в колективі в якомусь, да, там, сім'ї, в добробуті, але ви вносите свою лепту в щось велике. Оце ваша буде дія. Тобто на результат, ви працюєте на результат в великому якомусь, не знаю, корпорації, да, яка дає вам е, добробут, стабільність. Оце ваша дія, да? От ваша дія. Будете... Ну, як би, по, по десятки, по десятки пентаклів, це взагалі-то день Я забезпечую, я даю, да? Якось дія на майбутнє, можливо, да? Отаке якесь. Ітог. Ну, я скажу так, можуть вам давати якісь е, предложення, помімо того, да? Ви так прийняли рішення, вам можуть там, е, о, так ти так можеш, ти такий молодець, ти так робиш класно, а давай ще щось, знаєш, хто везе, того поганяють. Оце буде про вас. В конечному ітогі подивляться, що ви такий майстер своєї справи, вмієте доводити все до ладу, і такі, о, хто везе, того й помагає. Ну, ти як вмієш хорошо, тоді зроби й ти. І ви такі, ту-ту-ту-ту-ту, я такого не хочу. І почнете якось, знаєте, увілювати по двойки е, жезлів, почнете так плани якісь другі, там, <laughs> та ще щось. Ну, поймете, що е, почнуть вас використовувати для общого діла. Тому ви якось будете не дуже задоволені цим, що проявили себе якось активно, ініціативно, показали свої можливості, а тепер будуть вас експлуатувати, <laughs> скажімо так. В когось може бути так, кого такого не буде, не притягуйте. А взагалі, взагалі-то день просто м- раціонального використаних ресурсів. Оце так, те, що дає люба справа в цьому дні, які, якою ви будете займатися, буде приносити вам результат матеріальний. Такий мій, такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю четвірочки, що тут у вас? А у вас день знань. Е, у нас п'ятий аркан, е, це Ієрофант. Шукайте істину, вчитеся, вчитеся, нав-, вчитеся, навчаєтесь, ходитеся, йдете за, за порадою, можливо, ви являєтесь вчителем, да? Або наставником, або у когось, можливо, хрестини, родини, святини, оце всі релігійні праздники, аби, але це традиції. Тобто ви у цьому дні будете використовувати, можливо, ті традиції, які були, наприклад, ну, беззмінно, да, от, те, що було використовано в вашому, у вашому житті на постійній основі. Може бути таке, да? Але ж я кажу, це також знання. Приходите, можливо, дійсно, треба якогось поради в когось, якогось авторитета спросити, авторитетної людини, яка є в вашому житті, вам треба просто порадитися, вияснити якусь, ну, знаю, там, деталь у вашій справі, наприклад, а ви не знаєте, йдете до більш професіональної людини, наприклад, та, та самої інтернет, да? Пішли, пошукали, як його зробити, рецепт, як краще закатати помідори. От пішли там зелені помідори, як же, що з них робити, не достигли. От пішли там до більш професійних, хто вже це робив, от подивитися новий рецепт. Це теж отакі мілочовки, вони теж відіграються, як, наприклад, оцей самий той ієрофант. Да? Як люди роблять, так що я повчуся і собі теж зроблю.
Це я вам просто поясню, як це може бути на битовому рівні, щоб ви не думали, що це щось таке, прям пішли там до якогось, у когось може бути, що ви дійсно підете до якогось там професора, щоб прояснити якусь ситуацію. Да? Наприклад, ви вчитеся, вам треба це ем, прояснити, да? Там, здати зачот. А в декого буде, ще я вам кажу, таке елементарне, битове, що пішов, здав рецепт, да? Пішов, звернувся до більш професійних людей. І, верніше, навіть не професійних, а тих, хто вже таки має досвід, отак би я сказала. Те, що робить роками, традиційно, скажімо, отако. Давайте подивимося, яка причина, чому саме ви будете у середу, п'ятого листопада, в, в енергії карти Ієрофант. Давайте подивимося, причина, чому ви саме будете в цій. Ну, якийсь новий шанс. Вам треба щось дізнатися, отримати. Ну, я ж кажу, щось якась, якийсь може бути матеріальне, може якусь, дійсно, комусь і справка, комусь рецепт, комусь знання. Але це щось те, як я кажу, гроші в хату. Тобто якісь новини, якесь знання, те, що ви можете цим користуватися і мати. Дії ваші, які будуть. Забираю собі, приймаю, да? Тобто я приймаю, даєте – беру. Ваша дія, ви накопичуєте знання, гроші, рецепти, <laughs> як, да, рецепти, традиції. Все до себе, все додому, все до хати, як я й кажу. І ітог відкриваються нові горизонти. Тобто зроблена якась вами буде дія, і ви будете чекати після оцього всього, що ви там проясните, будете чекати результату. Трійка жезлів, відкриваються нові горизонти. Маючи знання, ви можете ними керуватися в майбутньому. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобаються мої відео, щоб не пропустити в майбутньому нових. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. До зустрічі!